Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього каналу та цікавість до нього. Дякую за підписки, вподобайки, поширення і коментарі. Української має бути більше. Сьогодні на каналі незвичний випуск, адже у нас з'являються не тільки нові українські автори, а й українські голоси. Сьогодні збірку творів Василя Сухомлинського для вас особисто озвучила починаюча читачка Вікторія Бей. Василь Сухомлинський. Оповідання.
Гаряча квітка. Того року була рання весна. Всередині квітня зацвіли сади. Настав травень. Одного ясного ранку Оля вийшла в сад і побачила велику квітку. Вона прибігла до мами і радісно сказала: «Мамо, червона троянда зацвіла!» Мама прийшла, подивилась на червону квітку і всміхнулася. Потім глянула на небо і занепокоїлась. З півночі сунула чорна хмара. Повіяв вітер. Хмара заступила сонце. Стало холодно. Мама з Олею сиділи в кімнаті і з тривогою дивилися у вікно. Мов білі метелики закружляли сніжинки. Все довкола побіліло. Згодом вітер ущух. Сніжинки вже спадали м'яко, тихо, поки й зовсім перестали. Мама з Олею вийшли в сад. На зеленому листі снігові шапки. Землю вкрив білий килим. Тільки троянда червоніла, мов велика жарина. На ній блищали крапельки роси. Вона гаряча, їй не страшно, мовила Оля і радісно посміхнулася. Бабусин борщ. У бабусі дві онучки. Живуть вони у великому місті, а на літні канікули приїздять до неї в гості. Радіє бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом і варениками. Та дівчаткам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся борщ варить смачний-пресмачний.
Зварила бабуся борщ зі свіжими помідорами, капустою і сметаною. Та от біда, забувати стала. Поки варила, двічі посолила. Поставила на стіл дві миски борщу та й припрошує онучок. А чи солила, не пам'ятаю. Стара вже. От сіль у сільниці. Добавляйте собі на смак. З'їла дівчатка по ложці борщу. Ой, який же солоний! Зглянулись між собою, усміхнулись непомітно. Ложка за ложкою, вили та й ще попросили. Та все дякують бабусі. А вона радіє. А чи солила ж я борщ, питається бабуся. Ми й не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що про сіль не подумали. Отже солила, з полегкістю зітхнула бабуся. А завтра це діло вам доручу. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю. І знову зглянулись і непомітно всміхнулись. Бо я людина. Вечоріло. Битим шляхом йшло двоє подорожніх – батько і семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив каменя, спіткнувся, забив ногу. Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі. Наступного дня батько з сином йшли тією ж дорогою назад. Знову батько не помітив каменя, знову спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько і син пішли тією ж дорогою. До каменя було ще далеко. Батько каже синові: «Дивись уважно, синку, треба обійти камінь». Ось і те місце, де батько спіткнувся і забив ногу. Подорожні сповільняють кроки, але каменя немає. Бачать, обабіч дороги сидить сивий старий дід. «Дідусю, – запитав хлопчик, – ви не бачили тут каменя? Я прибрав його з дороги. Ви також спіткнулися і забили ногу? Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. Чому ж ви прибрали камінь? Бо я людина. Хлопчик зупинився у задумі. Тату, запитав він, а ви хіба не людина? А вона усміхається.
Осінній заморозок прийшов ясної місячної ночі. Підійшов до куща троянди, дихнув холодом. Впали на землю рожеві пелюстки, скрутилося листячко. Пішов заморозок лугом, де пройшов, пожовкла трава. Підійшов до зеленого клена, дихнув, листя пожовтіло. Сів відпочивати під горобиною, листя стало багряне, мов небо на вітряний день при заході сонця. Довго ходив заморозок садками й полями, забув лише підійти до маленької ромашки. Стоїть вона при дорозі, на тополю дивиться й дивується, чому це листя на ній пожовкло. Зійшло сонце, пестить своїм промінням білу ромашку, а вона усміхається. Бабуся і Петрик. Теплого весняного дня бабуся Марія повела свого онука до лісу. Петрик був хлопчик ледаченький. Бабуся дала йому нести вузлик з їжею та водою, а Петрикові вузлик здався дуже важким. Бабуся взяла його і понесла сама, а Петрикові дала тільки пляшку з водою. Ось прийшли до лісу, сіли відпочити. Аж бачать, до куща прилетіла маленька пташка. У дзьобику вона принесла волосинку. Петрик тихенько підвівся і заглядає в кущ, а там велике волосяне гніздо. Пташка справно кудись літала, швидко поверталася до гнізда і щоразу приносила по волосинці. Петрик дивувався, аж дух йому перехоплювало. «Бабусю, – пошепки питає він, – невже ото вона по волосинці наносила, що збудувала таке велике гніздо?» «А тож, по волосинці, – каже бабуся, – така працьовита пташка». Петрик задумався, а згодом мовить: «Бабусю, я ваше пальто з лісу нестиму». Говорити без дозволу не можна. Є в першому класі жвавий, рухливий, дуже балакучий хлопчик Василько. Часто він не може стримати свого хвилювання або цікавості і вихоплюється говорити. Учителька терпляче йому пояснює: коли треба тобі щось сказати, підніми руку, як дозволю, встань і говори. Василько добре це розуміє, та одразу ж забуває, як тільки щось його хвилює.
Якось на уроці арифметики вчителька пояснювала приклад. Аж тут чується схвильований голос Василька. Марія Іванівно, дивіться, який метелик сів на шибку. Усі діти повертаються до вікна. На шибці сидить великий барвистий метелик. Діти забули про приклад і розглядають метелика. Марія Іванівна тяжко зітхає, насупивши брови, суворо каже Василькові: «Ти розумієш, що говорити без дозволу не можна». Василько добре розуміє, але не може стримати своєї думки, своїх почуттів. Вони рвуться в слово. Наступного дня, посеред уроку письма, коли всі зосереджено працювали й у класі запанувала тиша, діти аж здригнулися від тривожного Василькового шепоту. Марія Іванівно, он на колодязі чийсь щоденник лежить. Ой, нещастя моє, подумала вчителька, як він побачив той щоденник аж на колодязі. А вголос вона сказала: Іди, Васильку, до дошки, постій трохи, тоді знатимеш, що без дозволу говорити не можна. Василько став біля дошки, а в його очах були й подив, і сором. Похилив голову й простояв так до дзвінка. Через день учителька пояснювала на дошці, як складати із букв нове слово. Закінчивши пояснення, Марія Іванівна глянула на клас. Василько сидить, піднявши руку, благаючими очима дивиться на вчительку. Чому ти плачеш, Васильку? Бо говорити ж не дозволяється. Кажи мерщій, у чому річ? Стурбувалася вчителька. Василько повертає голову до вікна і схвильовано каже: Кошеня ж! Кошенятко он яке маленьке посеред двору. Наїжачилося, страшно бідному, а собака стоїть перед ним, ось-ось кинеться на кошенятко. Біжи, прожени собаку, каже вчителька. За хвилину Василько повертається до класу з кошеням. Синій олівець.
Батько дав третьокласникові Федькові синій олівець. Федько приніс до школи батьків дарунок і показав Юркові. Юрко провів олівцем на папери й замилувався синьою барвою. Він і каже Федькові: «Давай поміняємось. Я дам тобі залізного лева, а ти мені синій олівець». «Невже ти віддаси за синій олівець залізного лева?» – дивується Федько. Він знає, що Юркові ще торік залізного лева купили. Це дивовижна істота. Хоч лев і залізний, але немов справжній. У нього всередині пружина. Як завести її, то лев стрибає. Одного разу Юрко завів і поставив залізного лева на зелену траву. Лев стрибнув раз, вдруге, втретє. Горобці, що на даху сиділи, й повтікали. Юрко віддав залізного лева за синій олівець. Тепер Федько став господарем залізного лева. Хлопець заводив його й милувався, як той стрибає. Кішка побачила дивну залізну істоту, що на підлозі плигала, жалібно занявча, та й сховалась на шафу. «Ось яка в мене страшна звірюка», – хвалиться Федько. А Юрко став малювати синім олівцем. Першого дня намалював степ і високу могилу на обрії. Все було синє, як весняне прозоре небо. Федько замилувався синім степом, але залізний лев здавався йому незрівнянно кращим. Потім Юрко намалював сад. Це був незвичайний казковий сад. Сині яблуні, сині виноградні грона, сині груші. Федько не міг відірвати очей від казкового саду. Йому чомусь тепер не хотілося дивитися, як стрибає залізний лев. Потім Юрко намалював далекі сині гори, і над ними високо в небі синій місяць. Федько тяжко зітхнув. Йому було боляче. Навіщо я помінявся, думав Федько. Залізний лев тільки плигає, а синій олівець. О, синім олівцем можна, що тільки можна створити синім олівцем. Четвертого дня Юрко приніс новий малюнок. Це була синя казка. У дивовижному синьому морі плавав синій птах. Над ним у синьому небі пливла синя хмаринка.
Побачивши цей малюнок, Федько занімів. Дома він не міг дивитися на залізного лева, здатного тільки стрибати. Федько заховав залізного лева в скриню на самісіньке дно. Усмішка. Був травневий сонячний ранок. На зелених луках, що починалися зараз за селом, розквітнули жовті кульбабки, дзвеніли бджоли й джмелі, у блакитному небі грав на срібних струнах жайворонок. Цієї тихої ранкової хвилини з хати вийшла маленька дівчинка. У неї були блакитні очі, біле, мов спіла пшениця волосся. Вона почимчикувала зеленими луками. Побачила барвистого метелика, усміхнулась. Їй стало так радісно, що захотілося, аби цілий світ бачив її усмішку. Усміхалася дівчинка і тупала за метеликом. Він летів повагом, не поспішаючи. Коли ця дівчинка побачила діда, він ішов їй назустріч. Погляд його був похмурий, брови насуплені, в очах злість. Дівчинка несла назустріч дідові усмішку. Вона сподівалася, ось зараз і він усміхнеться. Невже такий радісний день можна бути похмурим і непривітним? Уже в глибині її душі піднялася маленька хвиля страху, але вона усміхалась. Вона несла назустріч дідові свою усмішку і закликала його: «Усміхніться й ви, дідусю». Та дід не усміхнувся. Погляд його залишався похмурий, брові насуплені, очі злі. Страх оволодів серцем дівчинки. Усмішка погасла на її лиці, і тої ж хвилини їй здалося, що затьмарився, спохмурнів цілий світ. Зелений луг посірів. Жовті сонечка кульбабок перетворилися на фіолетові плями, блакитне небо стало бліде, а срібна пісня жайворонка тремтіла, мов той струмок, що ось-ось помре. Дівчинка заплакала. За хвилину дід уже був далеко. Вона бачила тепер його спину, але й спина здавалася їй злою і непривітною. Дівчинка йшла собі луками далі. Її серце затремтіло, коли вона побачила знову назустріч хтось іде. Придивляється, аж то бабуся з ціпком старенька дибає. Дівчинка насторожилась і запитливо глянула в її очі. Бабуся усміхнулась. І така була добра та щира її усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знов ожив, заграв, заспівав, переливаючись усякими барвами.
Мов маленькі сонця, знову засяяли кульбабки, задзвеніли бджоли джмелі, заграв на срібних струнах жайворонок. Дівчинка усміхнулася. Перед її очима знову затремтіли барвисті крильця метелика. Вона пішла за метеликом, а бабуся опинилась на хвилинку і, дивлячись їй услід, щось тихо прошепотіла. Бабусині руки. Бабуся плете панчохи. Швидко рухаються її старі натружені руки. Ось вони зустрілись, права і ліва, допомагають одна одній. Ось вони зупинились, радяться про щось. Порадились і знову за роботу. Ще швидше почали плести. А ввечері пальці однієї руки потискають пальці іншої. Це вони дякують один одному за веселу працю. Та ось бабуся захворіла. Лежить у ліжку. Підкралась до неї недуга. А мама говорить, це роки уклали бабусю у постіль. Руки стали нерухомі, лежать поряд на грудях, одна близько одної. Тихенько ворушаться пальці. Це рукам хочеться одна до одної, але руки не дозволяють. Наблизилась права рука до лівої, взялась пальцями за пальці і завмерла. Це вона скаржиться на біль. Помаленьку бабуся стала поправлятися. Ожили її руки. Ще не встає з ліжка, а руки вже не можуть обійтися одна без одної. Плетуть панчохи. Але чого вони все частіше радяться між собою? Невже вони забули, як плести? Хліб – то праця людська. Взяв онук у хаті шматок хліба, пішов у садок і став ним спілі груші з дерева збивати. Підходить дідусь і питає: «Що це ти робиш, внучку?» Онук похнюпився і не насмілиться очі підвести. Знає, що робить недобре, але сподівався, ніхто не побачить. «Візьми в руки той шматок хліба», – звелів дідусь. Підібрав онук шматок хліба. «Є в тебе чиста хусточка?» Витяг онук із кишені чисту хусточку. Загорни хліб у хусточку. Онук загорнув хліб у хусточку. Так і неси цей шматок хліба до хати, поклади його поруч зі своїми книжками. Хай лежить він доти, доки ти виростеш, і народяться в тебе діти. Заповідай тоді своїм дітям і внукам, що хліб – це святиня, і знущатися над ним – гріх. Дякую вам за науку, дідусю, тихо каже онук, і несе шматок хліба в хусточці до хати. Той шматок хліба він зберігав багато літ. Як виросли його два сини і стали розуміти, що таке праця і честь, він сказав їм: Це найдорожча цінність – хліб. Його виростив ваш прадід. Бережіть і шануйте хліб, бо то праця людська. Важко бути людиною. Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів від села. Втомлені, знесилені діти ледве дійшли до хутірця. Зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка, за нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві, де й узялися сили. Відійшли з кілометри від хутірця, Марійка тут і згадала. А ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися. Справді забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть. Хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою, Романе? Роман усміхнувся. Видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Марійка, а я повернуся і подякую. Чому? Скажи, чи обов'язково треба це зробити, питає Роман. Адже ми так потомилися. Бо ми люди. Якби ми були телята, можна було б не вертатися. Добре слово. Була собі дівчинка Оля. Коли їй виповнилось 5 рочків, вона занедужала. Простудилась і злягла. Кашляла і танула на очах. До нещасної дівчинки стали приходити родичі. Олині тітки, дядьки, бабусі й дідусі. Кожен приносив щонебудь смачненьке й поживне. Липовий мед і солодке масло, свіжі лісові ягоди та горіхи, перепелині яєчка та бульйони з курячого крильця. Кожен казав: треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і недуга втече у глухі ліси й на болота. Оля їла медові щільники й солодке масло, лісові ягоди та горіхи, перепелині яєчка та бульйон із курячого крильця. Та нічого не помагало. Дівчинка вже ледве підводилась з ліжка. Якось біля її ліжечка зібрались усі родичі. 90-літній дідусь Панас і каже: чогось їй ще не вистачає, а чого і сам не збагну.
Коли це відчиняються двері, до хати заходить столітня прабабуся Надія. Про неї забули родичі. Вже багато років сиділа прабабуся Надія дома, нікуди не ходила і ніде не бувала. Та як почула, що занедужала правнучка, одважилась перевідати. Підійшла до ліжечка хворої, сіла на стільчик, взяла Олину ручку в свою зморщену маленьку руку і каже: «Немає в мене ні щільників медових, ні масла солодкого, ні свіжих лісових ягід і горіхів, ні яєчок перепелиних, ні курячого крильця. Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, один однісінький подарунок. Щире бажання. Одне бажання лишилося в мене в серці, аби ти, моя квіточка, видужала і знову раділа ясному сонечку. Така могутня сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олине сердечко забилось частіше, щічки стали рум'яні, в очах спалахнули радісні вогники. Ось чого не вистачало, сказав дід Панас. Доброго слова. А хто ж вам казку розповідає, бабусю? Петрик і Миколка звикли, що бабуся Марія дає їм вечеряти, стелить постіль і вкладає спати. Як покладе онуків у постіль, сідає на стільці і розповідає їм казку. Бабусина казка заколисує маленьких онуків. Вони засинають. А вранці прокидаються і бачать, бабуся Марія вже порається на кухні, готує їм снідання. Одного разу Миколка й питає: «Бабусю, а коли ви спите?» «Як вас покладу». «А встаєте коли?» «Як вам ще лишається 3 години спати». «А хто ж вам казку розповідає, бабусю?» Бабуся Марія усміхнулася і нічого не відповіла. А Миколка думав: справді, хто ж розповідає бабусі казку?
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали ці чудові мініатюри Василя Сухомлинського. Щиро вдячний пані Вікторії за бажання творити і записувати український контент. Вірю, української має бути більше.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий варіант співпраці. Ну і, звичайно ж, не стомлююсь нагадувати. Підтримуємо Збройні Сили України і допомагаємо нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!